Цей графік показує рівень народжуваності та смертності в Китаї за останні 60 років. Протягом більшої частини цього періоду народжуваність була високою, але у 2022 році в Китаї було більше смертей, ніж новонароджених, що призвело до скорочення населення вперше за останні 6 десятиліть. Щоб зрозуміти, чому це так важливо, розглянемо наступне. Китай – світова виробнича наддержава, і це значною мірою завдяки величезній кількості населення. Майже 30% економічного виробництва країни припадає на промисловість. А ось динаміка населення Китаю за останні 60 років. Навіть після втрати майже мільйона людей у 2022 році, його населення все ще залишається приблизно таким же великим, як і раніше – 1,4 мільярда людей, але за прогнозами до кінця століття воно скоротиться майже вдвічі. Протягом багатьох років економічне зростання та політика Китаю сприяли скороченню населення країни. Сьогодні він прагне змінити курс, щоб утримати чисельність населення на стабільному рівні. Проблема в тому, що, можливо, вже занадто пізно. У 50-х роках під час правління Мао Китай пережив один з найжахливіших голодоморів за всю історію. Померло 30 мільйонів людей. Якщо ми подивимося на графік народжуваності та смертності, то побачимо великий сплеск останньої. У той же час рівень народжуваності впав, що призвело до скорочення населення. Але, як це часто буває з війнами, голодом та іншими великими кризами, одразу після них почався бейбі-бум. У поєднанні з глобальними медичними досягненнями, які знизили рівень дитячої смертності, середньостатистична китайська сім'я тепер мала 6 дітей. Народжуваність стрімко зросла, що стало для уряду великою проблемою.
Китайське керівництво зрозуміло, що населення зростає надто швидко і з цим треба щось робити. І тоді уряд запровадив політику.
Вона називалася «пізніше, довше, менше». Пізніші шлюби, довші інтервали між народженнями та менша кількість народжень. В результаті народжуваність у Китаї почала знижуватися, але китайських лідерів це не влаштовувало. І в 1980 році вони запровадили політику «одна дитина». Ця політика обмежила більшість сімей однією дитиною.
Ця політика також була підкріплена дуже жорсткими заходами. Були кампанії стерилізації, встановлювали внутрішньоматкові спіралі та робили штучні аборти.
І хоча ці кампанії розпочалися в епоху пізніше, довше, менше, вони досягли свого апогею за часів політики однієї дитини, коли Китай стерилізував 20 мільйонів чоловіків і жінок і зробив майже 15 мільйонів абортів за один рік. Але Китай досяг своєї мети. Зростання населення було під контролем. За винятком того, що незабаром Китай зрозумів, що ця обмежувальна політика працювала занадто добре. Для того, щоб будь-яке населення залишалося незмінним в довгостроковій перспективі, кожна пара повинна мати в середньому 2,1 дитини. Це називається коефіцієнтом відтворення населення. Ідея полягає в тому, що одна дитина замінює одного з батьків, і що 0,1 дитини компенсує дітей, які помирають до того, як стають дорослими. Але в Китаї коефіцієнт народжуваності набагато нижчий за 2, вже понад 3 десятиліття. У 2016 році Китай нарешті припинив політику однієї дитини, а після короткого випробування політики трьох дітей У 2021 році вони нарешті дозволили сім'ям мати стільки дітей, скільки вони захочуть, але це не спрацювало. Однією з головних причин є унікальна структура сім'ї, створена політикою однієї дитини.
Ми розглядаємо так звану структуру сім'ї 4-2-1, коли пара має чотирьох батьків над собою і одну дитину внизу.
У більшості країн існують різноманітні сімейні моделі, деякі з них мають трьох дітей, інші жодної, але з китайською моделлю 4-2-1 мільйони єдиних дітей перебувають під зростаючим тиском необхідності піклуватися про своїх старіючих батьків і стареньких дідусів та бабусь. І це може зробити багатодітність ще складнішою, особливо з огляду на те, що вартість життя продовжує зростати. Нещодавнє опитування показало, понад 50% молодих людей не хочуть мати більше однієї дитини через фінансовий та робочий тиск.
Ми бачили грошові субсидії на народження додаткової дитини, також довші декретні відпустки, наприклад, субсидії на дитячий садочок і всіляку грошову підтримку. Та справа в тому, що майже нічого з цього не працювало, тому що мати дитину – це надзвичайно дорого, і це зобов'язання на все життя. І тому насправді дуже важко визначити ціну такого рішення.
Але демографічна криза в Китаї стосується не лише дітей. Йдеться також про баланс між молодими та старими. Якщо ми подивимося на статево-вікові піраміди, які показують розподіл населення за віком, ми побачимо, що такі країни, як Кенія, зі швидким зростанням населення, виглядають так: широкі внизу, що вказує на велику кількість дітей та підлітків, і вузькі вгорі. Країни з повільнішим зростанням, такі як Філіппіни, все ще мають трикутну форму, але різниця між верхівкою і низом менш виражена. Тепер подивіться на Китай і зверніть увагу на вузький низ, або ж кількість дітей та підлітків, і широкий верх, велика частка людей поважного віку.
Це є досить позитивним результатом підвищення рівня здоров'я та якості життя, але в поєднанні зі стабільно низьким рівнем народжуваності це призводить до постійного старіння населення.
За прогнозами, у 2050 році ця піраміда виглядатиме так. І це призведе до подальшого скорочення чисельності населення Китаю, зменшення його робочої сили і поставить всю країну в унікально складне становище. У 80-х роках Китай став гарячою точкою для іноземних інвестицій, дешевого виробництва та експорту. Поколінням пізніше він стрімко злетів угору і став однією з провідних економік світу, що найшвидше зростає за обсягом ВВП. Але ця економічна модернізація не лише призвела до подальшого зниження народжуваності, але й не перетворилася на однаково сильну економіку для всіх. Якщо ми подивимося на ВВП на душу населення, найкращий показник рівня життя, який ми маємо, то Китай знаходиться набагато нижче, ніж інші країни з високим рівнем доходу. Китай став великою світовою економікою майже за одну ніч, але це все ще країна з середнім рівнем доходу.
Багато хто, особливо в сільській місцевості, не отримав значної вигоди від економічного буму в Китаї, і Китаю ще належить розробити необхідну систему соціального захисту для підтримки свого старіючого населення.
Побудувати соціальну інфраструктуру, наприклад, соціальні програми в галузі охорони здоров'я та пенсійного забезпечення, на це потрібен час. А це ускладнюється тим, що економіка сповільнюється.
А уповільнення економіки неминуче призведе до переосмислення ролі Китаю у світі як виробничої наддержави.
Для Китаю і світу це означатиме, що обмеженість ресурсів всередині країни також обмежуватиме глобальні амбіції Китаю і його глобальне панування.
У певному сенсі Китай не самотній. Багато азійських та європейських країн також переживають скорочення населення. Китай відрізняється лише тим, як швидко все це відбувається. Лише 40 років тому Китай почав використовувати стрімке зростання свого населення, щоб стати економічною наддержавою, і водночас намагався зупинити його приріст. Тепер, коли зростання населення Китаю офіційно припинилося, Китаю, можливо, доведеться переосмислити своє майбутнє не лише як глобальної наддержави, але й щодо своїх громадян у себе вдома.